Вітання добрим людям. Зараз говоритиму про диктатуру. Диктатура. Всі оті фаши, раси, раши, нациїзми – то не що інше, як під різними соусами подані різновиди диктатури. Можна багато знайти для них ознак спільних і неспільних, але ознака є спільна для всіх. Всі вони надрочують на вяліччя своїх рабів. Вільне суспільство не потребує ідеї вяліччя, бо величне вже тим, що воно має волю. Рабське суспільство завжди прагне вяліччя, компенсуючи ним повну або часткову відсутність волі. Чим менше у рабів волі, тим більша є прокачка вяліччя. Питання навіщо? Відповідь проста. Раб придатний лише щоб здохнути за царя, Всраліна й Путлера. Але раб не дурний здихати за просто так, без ідеї вяліччя. Написав Антикацап 20 лютого 2021 року. Післямова. Звір нападає завжди на максимально надроченій хвилі вяліччя. Сьогоднішні москалі напасти готові. Їхнє вяліччя надрочене до максимальної межі. Саме тому в Європі стоять танки НАТО, а в Чорному морі плавають кораблі НАТО. Бо Штати розуміють, що надрочене величчя готове напасти. Повернемося до заставки.
Ось подивіться, будь ласка, така мила дитинка була, Ленін в молодості. І що з ним сталося, якби під кінець життя? Безумець. І цей безумець поклав початок концентраційним таборам. В нього вчився Сталін, в нього вчився Гітлер. Саме оця мила дитинка дала початок європейським і азійським диктатурам сьогоднішнім. А оцей от пупсик розстрілював з кулемета своїх родичів. Теж мила така людинка, правда? Ось Сталін посміхається, як вам мило. Ось Путлер стоїть такий от при пінжаке, і морда в нього така лискуча і гарна. Цей, блін, поц, як його ж звати, юлки-палки, вже випало з голови, білоруський цей поцк. Лукавий цей, Лукашовий. Теж, наче як дядько такий не зовсім страшний. Але всі вони окормляють свої народи вяліччям. Но одного вяліччя не досить, щоб країна була готова напасти. Скріпунів можна годувати вяліччям скільки хочеш. На то і диктатура, щоб триматися на обіцянках світлого майбутнього і ми всіх порвем в клоччя, надрочувати величчя. Але бідний ніколи не може напасти на багатшого, тому що багатший має гарну зброю і гарне військо, а бідний має тільки голу сраку. Так от, поки СССР не підгодувала Гітлера, він не міг ні на кого напасти. Тому що він був бідний Гітлер після поразки в Першій світовій війні, Німеччина, вибачаюсь. Промисловість була в загоні, війська не можна було будувати, все було в загоні. І саме срака підгодувала Гітлера з метою, щоб Гітлер напав на Європу, підготовивши їй, якби вторував шлях для подальшого вторгнення сраки в Європу. А от Штати зробили помилку, коли розбудували промисловість СССР в 30-ті роки ХХ століття. Таку ж саму помилку Штати зробили, коли підгодували і дали промисловість Китаю. Китай був в загоні. Комунізм може тільки обіцянками годувати. А раб, він безумець, раб не може створити щось нове. Вільне суспільство може створити щось нове. А раб не може створити нічого. Тому москалі не можуть нічого, тому китайці не можуть нічого, лише повторювати і красти.
І без Штатів ні срака, ні Китай не змогли б нічого. Штати підгодували сраку, срака підгодувала Гітлера, Гітлер напав. А Штати підгодували Китай, Китай сьогодні готовий нападати. Без промисловості, без грошей на зброю ніхто напасти не може. І сьогодні москалюки мають не лише надрочене величчя. Кожен москалюка, якого не впіймаєш в рулетці, хоч би він був голий, як церковна миша, але він буде верещати за величчя. Но це було б півбіди, якби Раїса була бідною і нічого б не мала. Так як КНДР, наприклад, вона повністю залежна від Раїси, і Раїса туди пхає зброю. Але Раїса підгодована Штатами. Штати ж купували в Раїси і Європою, да, нафточку і газик, правильно? Так от Раїсочка підгодована, має вибудовану армію і має надрочене суспільство на величчя. І от стик, збіг цих обставин, розбудовану армію, гроші і надрочене величчя дає підставу думати, що Путлер таки смикнеться на велику війну. І то, що ми думаємо, що Путлер не нападе, бо у нього статки в Штатах, статки ще десь, п'яте-десяте, не відміняє того, що він може напасти. У безумців голова думає зовсім інакше, ніж у людей розумних. Вони думають зовсім іншими, якби, предметами, ніж люди, котрим це не потрібно. Безумець на той безумець. І у сьогоднішнього безумця Путлера є все. По-перше, мережа агентів по всьому світу, величезна кількість навіть визначних людей, президентів і впливових людей по всьому світу в усіх країнах у Путлера є. За ті ж гроші, що вони у нього купували нафточку і газ, Путлер купив потім їх. І це дає їм упевненість, в смислі Рашки і Путлеру. І я вважаю, що Путлер нападе. І дуже скоро. І так само думає і Америка, Штати. Саме тому Штати привели до військової готовності свою армію. Я вважаю, що Путлер нападе скоро.
Бо якщо він зараз не нападе, то хвиля величчя буде падати, економічно вони падають. І якщо не зараз, то вже ніколи. Тому Путлер нападе скоро.